Ранок вдома триває. Сьогодні ми з вами з 7 до 9:30. Наша програма, як завжди, насичена цікавими сюжетами та корисними рубриками.
А якщо ви раптом пропустили якийсь матеріал наших журналістів через ранкову метушню, не засмучуйтесь. Будь-який сюжет можна подивитися в зручний для вас час на сторінках телешоу «Ранку вдома».
Заходьте за покликаннями у Facebook, Instagram та YouTube. Підписуйтесь на наші канали. Це важливо, друзі. Реагуйте, коментуйте, зокрема, і сюжет, який зараз побачимо в етері. Як живеться і працюється українським фермерам на другому році повномасштабної війни? В наступному сюжеті.
Внесли добрива, зараз закриваємо влагу, щоб на цей, ну як, щоб гарно вродила пшениця. Є такі, ну, щоб закриваємо, щоб вона вродила. Бо якщо такого не зробимо, може бути поганий урожай. На майбутнє все будемо засівати, є в таких планах, що все засіємо.
В Україні почалась посівна. Уже вдруге вона відбувається під час повномасштабної війни. Замінування сільськогосподарських земель, блокування зернової логістики та падіння цін на зерно – все це змусило аграріїв стати єдиним фронтом і боротися за врожай. Ще одна проблема, яка постала перед фермерами – це закупівля добрив.
Того, що малі були фінансові надходження у господарствах, виручка була мала в минулому році, добрива дорогі, мало господарств закупило добрива, а деякі взагалі не закуповували і не внесли у ґрунт. І, відповідно, це вже призвело і буде призводити до зниження урожаю. Але от останнім часом ми спостерігаємо, що за останній місяць пішло суттєве зниження ціни на добриво, особливо на азотну групу.
Рік тому ситуація на сільгоспринку була у рази гіршою. За словами фермерів, це було як у найстрашнішому сні. До 24 лютого тонна зерна коштувала 9 тисяч гривень, а буквально за кілька днів після початку повномасштабної війни ціна упала втричі. Протягом 2022 року ситуація потроху налагоджувалась завдяки зерновим коридорам у Чорному морі та в гирлі Дунаю. Нині українські фермери продають запаси зерна по 7 тисяч гривень за тонну.
Минулий рік для нашого господарства, ну, можна сказати, він так склався майже у нуль. Але для багатьох господарств, які літом не могли зберігати свою продукцію, а змушені були зразу продавати, а я називав ціну, що була. Тобто, якщо говорити за минулий рік, це був рік виживання. От цей вже рік, вже можна говорити, ну, певний ріст буде.
Сьогодні в Україні одне з найважливіших питань – це збереження нового врожаю. Увесь рік порти не могли працювати на повну потужність, тож на складах застрягли зернові запаси дворічної давності. Аграрії обговорюють ідею переробки зерна в Україні та постачання на зовнішні ринки вже не сировини, а готової продукції.
Ми якраз з аграріями це обговорюємо і будемо виходити на уряд. Скажімо, ті ж 10 мільйонів тонн зерна, які ми вивезли зерновим коридором з великими проблемами, можна було б, скажімо, переробити на комбікорм, вигодувати телят чи поросят, потім ще зробити з неї ковбасу, консерви і продати. І ще й 2 мільярди гривень розрахунок попередньо був би доходи бюджету.
Повномасштабне вторгнення росіян в Україну ледве не спричинило світовий голод. Україна забезпечує зерном і кукурудзою країни Африки та Азії, зокрема і Китай. До європейських країн українські фермери постачають кормові культури для тварин. Тож війна спричинила зростання цін на європейських ринках.
Коли ми говоримо, який буде наступний рік, перше, що можемо однозначно заспокоїти глядачів, голоду не буде. Є різні прогнози, який буде ринок і який буде виробіток, від 20 до 30% називають, що буде менше порівняно з минулим роком, але цього більш ніж достатньо для того, щоб забезпечити наші внутрішні потреби.
Загалом українські фермери налаштовані оптимістично. Сподіваються, що природа та погодні умови допоможуть вийти на рівень довоєнних врожаїв.